Воно розглядається, і зараз Міністерство культури воно розглядається питання, як вилучити. Ми бачимо, це ж не тільки Хмельницька чи я там звернувся, це багато місцевих органів самоврядування зверталося до, до центральних органів влади стосовно, це і візьміть пам'ятник Щорсу, Ватутіну в Києві, ну і багато там площа Перемоги колишня, нині, нині вона, якщо я не помиляюсь, Львівська, так? Це багато що. По Хмельницькому, ну, зняли, Островського зняли, зняли. Оскільки ми бачимо, там, де зайшов московський чобіт, куди вони окупували нашу територію, вони саме цих запасників, вони знають, що воно там є, витягують Ленінів всяких там і всяких інших е, катів українського народу і встановлюють на центральних площах місць, яких вони окупували. Тобто це має бути знищено раз і назавжди, і тільки в спогадах, можливо, на фотках показувати дітям, що от були такі, які влаштовували голодомори, репресії і багато інших речей, які нищили українську націю.
Як ви ставите на теренах Хмельниччини пам'ятник Голодомору?
Центральний я розумію, що багато територіальних громади мають свої там невеличкі пам'ятники, деякі мають перелік, якщо збереглися активні дані, хто саме загинув під час Голодомору.
В місті Хмельницькому
Ну, в принципі, я, я ставлюся позитивно, але, на жаль, ми перебуваємо в стані війни і додаткові витрати на такий пам'ятник. Якби ж це зробили меценати, то можливо. А так, ну, є визначене місце, в принципі, воно об'єднує. Це ангел скорботи, якого ми звикли і багато років ходимо туди, до саме до цього пам'ятника. Він в якійсь мірі уособлює всіх і репресованих, і вбитих голодом. Але, ну, я позитивно, але на все прийде свій час.
призупинення ринку землі під час військового стану. З першого січня, ми знаємо, вступає закон в силу.
Ну так, да, будуть юридичні особи і більше, да.
Так, да.
Я за те, щоб, я дуже жалкую, що ініціатор даного звернення е, зняв його з порядку денного. Я вважаю, що воно е, дуже актуальне, оскільки зараз наші внутрішні товаровиробники, агропромисловий комплекс, вони витрачаються дуже багато на ті негаразди, ну просто катастрофічну ситуацію з експортом, з ціновою політикою, і вони не можуть на рівних конкурувати з закордонними людьми, які прийдуть з закордонними грошима на ринок землі. Тобто його треба було, так як було сказано в зверненні, не тільки під час військового стану, але й два роки продовжити мораторій після завершення війни і відміни військового стану. Тоді змогли би внутрішні товаровиробники, агропромисловий комплекс накопичити кошти для того, щоб повноцінно приймати участь у обігу землі на ринку землі.
Можливо, ваша фракція подасть подання на президента України щодо призупинення ринку землі під час військового стану.
Можливо, ми побачимо, побачимо. Ну, звичайно, в нас аграріїв немає. Да. У нас аграріїв немає, але як варіант ми можемо таку пропозицію розглядати. Депутат обласної ради, команда Симчишина.